Хай і нині обпікає примерзлі наші душі вогонь слова безсмертного Тараса.
Хай воскресне пророк у душі кожного українця і пребуде в помислах та діяннях його задля добра України.
Це заради нас, всіх мертвих, живих і ненароджених земляків в Україні і не в Україні, він, riдаючи, благав: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Орли, орли ви сизокрилі, поки вам м'ясо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час, а там, під лавою в шиночку, сховаєтесь у холодочку, огонь небесний та й погас. І в тую кістяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу та й сопуть.
Не будьмо байдужі, бо ворог не спить. Сучасний філософ Мирослав Попович сказав: байдужість – поле для маніпуляції. А як сказав Шевченко, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Громопророчо звучить поклик сина, крик гіркоти, печалі стогін. Погибнеш, згинеш, Україно, і втім Шевченковім болі снага для нас.
Та все ж пророк був свято переконаний у тому, що рано чи пізно встане Україна, світ правди засвітить, і закликав усіх: любіть її во врем'я люте.
Любіть її, не вірте суєсловам, у лютий час за проданство любіть, не завдавайте болю їй ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь.
На зло усім, і лживим патріотам, і ворогам любіть її святу, любіть, як матір кинуту під плотом, чи віддану на поглум сироту.
Сам Бог велів любити Україну, нещасний край манкуртів і заброд. Любіть її не ідопоклонно, а як життя, як долю, як народ.
Хай оскверняють нині фарисеї її ім'я і пам'ять лихоліть. Любіть до смерті й гинучи за неї, своєю кров'ю волю окропіть.